Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, сьомого лютого, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Марка та соборного послання святого апостола Якова. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь: якщо хто розлучиться з жінкою своєю та жениться на іншій, той перелюбствує проти першої. І якщо жінка, розлучившись із чоловіком своїм, вийде за іншого, перелюбствує. І приносили до нього дітей, щоб він до них доторкнувся. Учні ж забороняли тим, що приносили. Побачивши ж, Ісус обурився і сказав їм: пустіть дітей приходити до мене, і не бороді, і не бороніть їм, бо таких є Царство Боже. Амінь кажу вам, якщо хто не прийме Царство Божого як дитина, той не ввійде в нього. І, обнявши їх, благословив, поклавши руки на них. І переходимо до соборного послання. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, з вітанням до дванадцятьох племен, що в розсіянні. За велику радість вважайте, браття мої, якщо впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння. Терпіння, терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалими і цілісними, не маючи жодного недоліку. Якщо ж комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дав, який дає всім просто і без докорів, і дано буде йому. Нехай же просить із вірою, нітрохи не сумніваючись, бо той, хто сумнівається, подібний до хвилі морської, яку здіймає і роздуває вітер. Нехай не думає така людина, що отримає щось від Господа. Муж двоєдушний, нестійкий на всіх шляхах своїх. Нехай же хвалиться брат принижений висотою своєю, а багатий приниженням своїм, бо він промине, як цвіт трави. Бо зійшло сонце і спекою висушило траву, і цвіт її опав, і краса вигляду її загинула, так і багатий на шляхах своїх зів'яне. Блажений муж, який терпить спокусу, бо, будучи випробуваним, він одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, хто любить його. Нехай ніхто не каже у спокусі: Бог мене спокушає. Адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого, але кожен спокушається, зваблюваний і принаджуваний власним бажанням. Потім бажання, зачавши, породжує гріх, а скоєний гріх породжує смерть. Не обманюйтесь, браття мої улюблені, всякий добрий дарунок і всякий дар досконалий сходить згори від Отця світил, у якого немає зміни, ані тіні переміни. З волі своєї Він породив нас словом істини, щоби нам бути певним початком Його творіння. На цьому це все. Божого вам благословіння. Зустрінемось вечором.